Дональд Трамп рішуче підтримує міністра оборони Гегсета в скандалі з витоком даних. Кремль задоволений позицією США щодо виключення можливості вступу України до НАТО. А на Великдень поляки найчастіше спосеред продуктів викидають яйця. Президент США рішуче підтримує Піта Гегсета. У чатах із його участю не було опубліковано секретної інформації, і весь Пентагон працює проти міністра оборони через зміни, які він запроваджує, заявила речниця Білого дому Керолайн Лівітт. Це реакція на черговий етап Signalgate. Цитую. Президент рішуче підтримує секретаря Гегсета, який виконує феноменальну роботу. Ось що відбувається, коли весь Пентагон працює проти вас і проти монументальних змін, які ви намагаєтеся здійснити, сказала Лівітт в інтерв'ю Fox News. Таким чином, вона відреагувала на нещодавні повідомлення про те, що Гегсет опублікував у груповому чаті месенджера Signal також плани ударів по хуситах у Ємені. До цих обговорень нібито були залучені неуповноважені особи, серед яких дружина та брат міністра. Інформація, надана главою Пентагону, була за повідомленнями ЗМІ подібною до тієї, що була надана в іншому оприлюдненому чаті за випадкової участі головного редактора тижневика The Atlantic. Гегсет опублікував хронологію першої хвилі ударів у Ємені за дві години до терактів. Лівітт стверджує, що Гегсет не ділився секретною інформацією на Signal. На її думку, нові звіти є результатом витоку інформації від людей, яким не подобаються зміни, які намагаються запровадити секретари, які брешуть основним ЗМІ. У неділю ввечері колишній чиновник Пентагону та давній помічник Гегсета Джон Уліот, який пішов із департаменту менше ніж через три місяці, опублікував матеріал на Політіко, закликаючи президента Трампа звільнити Гегсета. Уліот висловив думку, що під керівництвом колишнього ведучого Fox News у Пентагоні повний хаос, і вказав на численні помилки його колишнього боса, включно з Signalgate. За останній тиждень кілька близьких помічників Гегсета були усунені з Пентагону офіційно через розслідування витоку інформації в ЗМІ. Серед звільнених були помічник Гегсета Ден Кодуел, заступник керівника апарату Дарін Сельнік і Колін Керол, керівник апарату заступника міністра оборони. Ці троє чиновників оприлюднили спільну заяву, у якій висловили глибоке розчарування щодо несправедливого рішення про їхнє звільнення, але водночас заявили про підтримку оборонної політики Трампа і Венса та готовність долучитися до неї у майбутньому.
Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що Москву влаштовує позиція щодо неможливості вступу України до НАТО. За словами Пєскова, Кремль чує цю позицію на різних рівнях від США. За словами Пєскова, цитую, на різних рівнях чув від Вашингтона, що про членство України в НАТО не може бути й мови. І така позиція, цитую, викликає задоволення Москви. У цьому контексті Reuters повідомляє, що в неділю спецпредставник США з питань України генерал Кіт Келлог заявив, що вступ України до НАТО не розглядається. Сполучені Штати представили свою останню пропозицію про припинення вогню Росії та України в четвер, припускаючи, що якщо вона не буде прийнята, Сполучені Штати можуть відмовитися від зусиль із припинення війни. Як повідомляв Bloomberg, пропозиція США передбачає заморожування конфлікту на нинішніх лініях фронту, виключення можливості вступу України до НАТО та послаблення санкцій проти Росії. У суботу агентство також повідомило, що Вашингтон розглядає можливість офіційного визнання анексії Криму Росією. Незважаючи на те, що яйця є невід'ємною частиною великодніх столів, вони є продуктом, який найчастіше викидають під час свят. У дослідженні Кантари для громадської компанії Too Good To Go більшість поляків визнають, що після Великодня викидають саме яйця, як писанки, так і страви, у яких серед інгредієнтів є яйця. Більше половини поляків відповіли, що занадто багато готують на Різдво, каже Беата Палчинська з Too Good To Go.
Najczęściej marnujemy sałatkę jarzynową, do tego przyznaje się sześćdziesiąt dwa procent z nas, następnie
Найчастіше викидаємо овочевий салат, у цьому зізнаються шістдесят два відсотки з нас.
warzywa, owoce, ale również miłosne symbole, baranki z cukru czy
Потім хлібобулочні вироби, різні шинки, овочі, фрукти, але також символи Великодня, цукрові баранчики чи яйця вкруту. Їх викидає щоп'ятий поляк.
symbole, baranki z cukru czy jajka na twardo. Wyrzuca je co piąty Polak.
Альтернативою надлишку їжі є поділитися нею з близькими або скористатися їдальнями-холодильниками, розміщеними у кількох сотнях місць по всій Польщі. Туди можна покласти свіжі продукти чи страви.